Добрий ранок. Я полюбляю цей шухер у Давіда на голові. Та Давідік, у мами теж такий. Ми сьогодні спали без тата. Ніч була спокійна, слава Богу, ні одної тривоги не було. Але я десь ем, о четвертій ранку так прокинулась на годинник, дивилась, потім прикрила штору вже, десь сонце, мабуть, встало, щоб трошки вони ще поспали, да? А вони десь о шостій сорок прокинулись. Ну, до цього Давідік пару разів попросив сосочку, да, Давід? Трошки я не вкажи, да? Але нічого. Гарно ми спали. Да, всім добрий ранок. Так, зараз восьма ранку. Ми збираємось на прогулянку, тому що на вулиці так ще свіженько, добре, і прогуляємось вранці, тому що потім там хочу поприбирати, попилососити, треба буде світло, його до третьої, здається, вимикати, ну, поки що не планують, хоча, знаю, може щось мінятись. У мене є ось така пляшечка. Зроблю з собою, візьму лимонну водичку з м'ятою. Два. Так. Чотири, мабуть, ладно. І зараз кину сюди листочки м'яти, що мені подобається. В цій пляшечці є ось така штучка, і з неї взагалі зручно пити. Так. Тому можна робити різні такі ароматні, освіжаючі водички. Так, все готово. І ось так вона зручно відкривається. Можна ще, щоб випадково не відкрити, закрити її. Реально зручна пляшечка. Працюючі фонтани – це зараз рідкість. Гарно? Да? Ми в Аркадії, є світло, нічого не гудить, просто прекрасно. Погодувала малюків, познайомились ми з дівчинкою Аріаною, на місяць нас старша. Марік, Маркуша їй посміхався. Так, ми прийшли з прогулянки, і що у мене трапилось, подивіться, дівчатка. Повністю тріснула підошва. Я не знаю, є їй місяць, мабуть, плюс-мінус. Вони шкіряні, вони дуже зручні і на тобі. Але я в коробці знайшла гарантійний талон. Тут про експлуатацію, про повернення і в магазинах це, це, це гарантійний срок дев'яносто днів.
Я думаю, що приїде Ігор, я візьму це взуття, я його помию і віднесу, і не знаю, чи вони мені, можливо, повернуть гроші, чи обміняють це взуття на інше. Напишіть, якщо ви з цим стикались, я далі буду тримати вас теж в курсі, що в мене вийшло. Тому... Так, вже вечір, малюки вже сплять, я зараз буду вечеряти. Зробила собі такий лаваш. Ну, простенький, можна було б сюди ще капустки, сиру, або там, не знаю, ще подивитися, що є в холодильнику. Ну, я по-простому, тому що реально я вже трохи втомилась. Зараз його заверну і на сухій сковорідці з двох сторон обсмажу. Поїм, щось, може, зараз подивлюсь і буду відпочивати. Так, всім привіт! Сьогодні новий день. У мене сьогодні закінчився на телефоні ем, мій пакет, і я забула поповнити рахунок і залишилась зранку без інтернету. Вийшли ми на прогулянку, тому що потім буде вимкнення світла надовго, і ще й жара така починається, що я в шоці. Так, один. Так. Вийшли ми на прогулянку, і тут я чую, що тривога. У мене абсолютно не тяне ні одна соцмережа. Я не розумію, чому тривога. Ну, потім якось, я, знаєте, навіть там через хвилин п'ять за це, ну, можна сказати, забула. Потім вже ж я згадую, що тривога, і намагаюся знайти місце, біля якого є безкоштовний Wi-Fi. Знайшла ресторан один, підключилась біля нього і бачу, що просто по Україні масована атака йде. А я там собі гуляю. І я, знаєте, за що запереживала? За те, що зараз можуть вимкнути світло превентивно або не превентивно. І ще прочитала, що м- скачки напруги в енергосистемі. І думаю, о ні, треба йти додому. Швиденько пішла додому, і зараз е, атака продовжується. Я все ж таки добре, що малюки зараз ще їдять суміш, тому що я, я зараз нічого тут не буду накривати, і дам їм молочко, вони поїдять. І взагалі їм треба десь через півгодинки спати. Це сподіваюся, що ніхто не постраждає. Дівчата, ми так лягаємо спати. Давід вже годину співає. <laughs> Я не можу. Давідік, ти будеш спатки? Давід. Давай спати. Вибачаю, що вам знімаю потолок, бо переді мною бардак з одягу чистого. Я вчора зробила два прання і познімала. І треба скласти. Це все лежить горою переді мною. О, у мене сьогодні день. Діти плачуть, не сплять. Тут я, ось бачите, готувала омлет. Але, ви знаєте, мене це не дуже засмутило. На фоні сьогоднішніх всіх подій, то Ну таке, нічого, помиємо, знаєте, як той казав хлопчик. Нічого, не переживай, помиємо. Отак от. Не треба поспішати просто. Готую зараз для малюків перекус, запіканку з сирочка, з бананом. І додам трошки ягід, яких, які в мене є. Розм'яла один банан, він був стиглий, такий солодкий, прям те, що треба. Потім зараз додам одне яйце, сирочок і додам одну столову ложки, одну столову ложки манки. У мене з твердих сортів пшениці. Можливо, можна спробувати без манки, я думаю, теж буде триматись. І буду це сьогодні робити в мікрохвильовці, можна на пару, можна в духовці, теж вийде. Так, я все змішала. Ось така в мене манка. Я додала дві столові ложки, але без гірки, тому що у мене таке було велике яйце, великий банан, і мені начебто, начебто мало було однієї, і буду заливати ось такі формочки і поріжу ягоди сюди вже. Так, вийшли такі запіканочки, виходить дуже швидко, дуже просто. Дістанемо. Бачите, нічого не прилипло, ось такі форми. Якщо ви готували по такому рецепту, не додавали манку, то напишіть, чи тримається воно кубки. Клас.
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo.
Так, всім привіт! Сьогодні вже новий день. Я приїхала в магазин Ц Ц Ц. Він знаходиться в сіті-центрі і спробую повернути взуття. дев'яносто днів гарантії, але я купувала п'ятнадцятого червня, а сьогодні я, а сьогодні дев'яте липня, тобто на місяця навіть немає цьому взуттю. У мене немає з собою фіскального чеку, але я оплачувала карткою і є картка клубу, тож я сподіваюся, що вийде або копію чека зробити, або, ну, сподіваюся, що в мене все вийде, тому що, ну, не пройшло місяця. Доброго, <laughs> добрий день. І повністю підошва тріснула. Була тільки що повітряна тривога, коли я приїхала, але недовго. Так.
Увага! Повітряна тривога.
Дівчатка, я вже вдома. Була я в торгівельному центрі, все в мене вийшло, взагалі ніяких питань до мене не було. Єдине, що вони запитали чек, я сказала, що от нема чека, я оплачувала карткою. І чи можуть вони мені дати копію чека, там знайти в себе, тим паче в мене там є картка клієнта. І я сказала дату, час, коли я купувала, і вона знайшла. Зробила мені чек, але мені доведеться сьогодні ще раз туди їхати. А, тому що через термінал у нас зранку чомусь, я не знаю, не зрозуміла, ну, з якихось технічних причин не могла мені зробити повернення коштів, тому мені прийдеться приїхати ще раз. На вулиці просто дубая. Зараз я буду готувати, ну, як такі кабачки з перчиком, стушу овочі. Я взагалі дуже люблю баклажан, кабачки, перець білозірка і помідорчики прямо туди, навіть без цибулі, чи цибулі, я не пам'ятаю, як я робила. Ще я дуже хочу кави, і я не знаю, думаю, може поміряти тиск, тому що в мене трохи боліла голова, можливо, за спеки, можливо, я ще так затягнула, знаєте, волосся, щоб воно ніде мені не мішало зверху, це я вже в мене інша зачіска. От, і, мабуть, поміряю тиск і зроблю каву собі. Всім привіт, дівчатка! У нас зараз ранок, я буду пити свою другу каву. У нас була дуже неспокійна ніч, і мені пощастило, що я взагалі прокинулась за хвилину до цього, тому що тривога почалась ще десь дві години до цього, до того, як полетіли ракети на Одесу. Тривога почалась десь в час тридцять ночі, а ракети полетіли о четвертій ранку. І я просто випадково за хвилину, не за хвилину, в той момент, коли написали, що пуск, я прокидаюсь, розумію, що в мене там пару хвилин є. Я Ігорю кажу, беремо малюків і з вечора завжди розкладаю візочок з сидячого положення в лежачий, щоб, якщо що, швидко їх перекласти саме ж лежачі, да, щоб не розбудити. Ну, так, постаратись не розбудити. І я бачу, що у нас візок не розкладений, швидко його опускаю, беру Марка, Давіда бере за мною Ігор, там шукає соску ще, і я вже з Марком біжу до... Сюди заходжу в коридор, це буквально десь, ну, дійсно, що хвилина часу, бачу, вже там якесь десь світло в небі. Я туди не дивлюсь дуже, розумію, що, ну, це капець. Дівчата, я ще не встигла дитину покласти, воно як бахне. Дуже-дуже гучно. Я думаю, що, можливо, це було збиття в небі тут в акваторії моря, тому що ще з-за цього так, знаєте, звук гучніший.
Е, я просто аж підскочила з Марком і, знаєте, зрозуміла, що треба якось намагатися, ну, самоконтролювати себе, тому що, щоб він не злякався. Він не злякався, я його поклала. Е, ми вийшли в коридор, були далі ще бахи, десь вже, мабуть, трошки далі. От. На жаль, є навіть загиблі серед працівників портової інфраструктури, двоє людей. Оце, оце, да. Тому на фоні ще останніх подій, знаєте, я побачила, що летить п'ять ракет, пишуть. чотири чи п'ять летіло, не знаю, тому що я чотири вибухи, здається, чула. Е, то трошки було страшнувато, тому що останнім часом там одна-дві, ну, по дві вони полюбляли пускати, а тут їх більше, я думаю, зараз ще як полетить, а ми сидимо без світла на крайньому поверсі, ну, на ні, над нами ще одинадцятий є поверх. Ну, страшнувато дійсно було, ще я не відійшла від цих подій, які були нещодавно в Києві, в Кривому Розі, та й взагалі, як зараз як обстрілюють людей, ну, дуже важко це все переживати. От, у нас спека, я думаю, <laughs> як і у вас. Е, яка у вас температура у квартирі? Напишіть мені, будь ласка. У нас вчора температура була тридцять градусів. Зараз працює кондиціонер, але зараз мають вимкнути світло і м- будемо сидіти вдома, а потім, мабуть, по цій спеці. Ну, підемо десь на прогулянку, я буду ходити в тіні, звичайно. Тому що ввечері о сьомій, коли жара, можливо, почне спадати, хоча я в цьому сумніваюся, тому що ввечері вчора було тридцять градусів, пізно ввечері. Вже було темно і тридцять градусів, ніякого, начебто, знаєте, вітерець якийсь подує, але він теплий. Да, дівчата, я вже мрію про осінь. Я вам скажу чесно. Я, знаєте, десь плюс-мінус років з двадцяти, а то й раніше, почала дуже любити осінь. І знаєте, цей приход, коли перші такі вже прохолодні трошки дні, що треба накинути куртку або, можливо, якийсь там шарф, аксесуар. Вони мене завжди так, ці дні дуже наповнюють, ем, якесь з'являється натхнення. Потім в Одесі я начебто полюбила літо, але я вам скажу, що дуже спекотно. Минулого літа з дітками двома було важко, малесенькими, да? І зараз вони підросли, і від, якби не відключення, я думаю, ви всі розумієте, не буду довго тут розповідати. Дякую вам велике за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока!